Вітаю вас на нашому каналі. Дизайнери бренду M-Tac розробили та створили протиуламковий фартух, що захищає пахово-крижову частину тіла від уламків та рикошетів. Фартух передбачений у двох розмірах – стандартний та у збільшеному варіанті ікс ель. Виготовлений фартух з Cordura п'ятсот D надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Зверху виробу розташований отвір, який закривається на велкро-ліпучку та надає доступ до внутрішнього наповнення фартуху. Всередині фартуха розміщений пакет балістичний першого класу, що призначений для захисту від рикошетів та уламків. Він виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену та відповідає першому класу захисту. З обох сторін фартуха дизайнери передбачили молі-інтерфейс, що виконаний з Cordura Squadron за технологією LASER CUT. Кріпиться фартух під клапани плитоноски або бронежилета за допомогою двох велкро-хлястиків, які надають можливість налаштувати його по висоті. Це корисний елемент спорядження, який не сковує рухів, але при цьому забезпечить високий рівень захисту під час виконання небезпечних завдань. Підписуйтесь на наш канал та залишайте своє враження в коментарях.